Група підлітків зібралася, щоб відсвяткувати день народження Марійки. Були веселі ігри і, звісно, смачний торт. Але наступного ранку Марійка і ще кілька її друзів прокинулися з болем у горлі, нежиттю і підвищеною температурою тіла. Інші ж дівчата й хлопці почувалися чудово. Як частина компанії змогла уникнути захворювання, шукай відповідь у цьому відео. Щодня ти стикаєшся із вірусами, бактеріями та іншими паразитами. І здебільшого ця зустріч для тебе непомітна, адже вчасно спрацьовує імунітет. Це здатність організму захищатися від чужорідних агентів. Імунна система розпізнає чужинців за антигенами. Це речовини, що входять до складу патогенів. Наприклад, антигенами можуть бути білки на поверхнях бактерій і вірусів. Великий внесок у вивчення імунітету зробили український вчений Ілля Мечников і німецький вчений Пауль Ерліх, які тисяча дев'ятсот восьмого року стали лауреатами Нобелівської премії з фізіології або медицини. То як усе працює? Якщо якийсь паразит захоче оселитися у твоєму організмі, імунна система точно не буде просто стояти осторонь. Вона зчитає антиген як чужий і реалізує імунну відповідь. Це сукупність реакцій в організмі у відповідь на чужорідний антиген. За механізмом дії виділяють клітинний і гуморальний імунітети. Клітинний імунітет бореться з антигенами за допомогою спеціальних клітин. У разі гуморального імунітету у бій йдуть спеціальні хімічні речовини. Але це не єдина класифікація. Розрізняють неспецифічний імунітет або ж вроджений і специфічний, тобто набутий. Неспецифічний імунітет – це перша лінія захисту, яку організм має від народження. Тому такий імунітет ще називають вродженим. Неспецифічний імунітет діє швидко проти будь-якого патогена і не потребує специфічного розпізнавання антигену. Розглянемо, з чого складається вроджений імунітет. По-перше, це твоя шкіра і слизові оболонки, що є фізичними бар'єрами на шляху різних паразитів. По-друге, захисні речовини, що є частиною неспецифічного гуморального імунітету, наприклад, хлоридна кислота з формулою H-хлор, що є у складі шлункового соку. Вона створює кисле середовище, у якому гине багато шкідливих мікроорганізмів. На захисті твого здоров'я також стоять захисні білки, наприклад, лізоцим. Це білок, здатний руйнувати клітинні стінки бактерій. Містять лізоцим сльози, слина і слиз, що виділяється з носу. А отже, щоб неспецифічний імунітет працював як треба, не слід допускати пересихання слизових оболонок. Для цього варто пити достатньо води і стежити за відносною вологістю повітря, яка має бути від сорока до шістдесяти відсотків. Інші важливі білки – інтерферони, що характеризуються противірусною активністю.
Коли генетичний матеріал вірусу потрапляє у клітину, вона починає виробляти інтерферони, що допомагають зупинити його розмноження. Також клітина передає сигнал сусіднім клітинам, щоб ті теж виробляли інтерферони і змогли себе захистити. Важливою частиною неспецифічного гуморального імунітету є система комплементу. Це група білків крові, які активуються в разі потрапляння в організм чужорідного антигену. На поверхні чужорідної клітини, наприклад, бактеріальної, білки утворюють мембраноатакуючий комплекс, що руйнує цілісність клітинної мембрани. Також білки зв'язуються з поверхнею патогену і стимулюють його фагоцитоз спеціальними клітинами організму. Пригадай, що таке фагоцитоз? Це активне захоплення і поглинання мікроскопічних сторонніх об'єктів. І таким чином ми підійшли до неспецифічного клітинного імунітету, адже у фагоцитозі беруть участь саме клітини-фагоцити, наприклад, нейтрофіли і макрофаги. Також неспецифічний клітинний імунітет забезпечують ен ка-клітини, що можуть вбивати заражені вірусами або пухлинні клітини. Неспецифічною захисною реакцією організму є запалення, що створює фізичний бар'єр проти поширення організмом патогенів. Коли в організм потрапляють патогени або відбувається пошкодження тканин, імунні клітини виділяють спеціальні речовини, що призводять до розширення судин. Збільшується приплив крові до ураженої ділянки, виникають почервоніння, набряк і біль, підвищується температура. На допомогу спішать фагоцити та інші клітини. Бій із патогеном запеклий, багато лейкоцитів гинуть, перетворюючись на гній. Якщо сил вродженого імунітету не вистачило, щоб задавити паразита, то в хід йде друга лінія захисту – специфічний імунітет. Специфічний імунітет спрямований на знищення конкретного антигена і формується протягом усього життя, тому є набутим. За специфічний клітинний імунітет відповідають Т-лімфоцити, що за допомогою рецепторів на своїй поверхні розпізнають конкретний антиген. Т-лімфоцити бувають кількох видів. Т-кілери – вони ж клітини-вбивці, що розпізнають інфіковані або пухлинні клітини і знищують їх. Т-хелпери, що допомагають активувати інші імунні клітини, наприклад, Б-лімфоцити та Т-кілери, виділяючи білки цитокіни. Також є Т-супресори, які контролюють і пригнічують надмірні імунні відповіді. Після того, як загроза минула, частина Т-клітин перетворюється на Т-клітини пам'яті. Вони зберігають інформацію про знищений антиген, щоб наступного разу відреагувати швидше і без попереднього знайомства.
Б-лімфоцити теж не гають часу, адже на їхній роботі ґрунтується специфічний гуморальний імунітет. Розпізнавши антиген, Б-лімфоцити теж діляться. Одні стають Б-клітинами пам'яті, а інші – плазматичними клітинами. Плазматичні клітини виробляють специфічні білки, антитіла або ж імуноглобуліни. Зазначимо, кожен Б-лімфоцит може виробляти лише один конкретний тип антитіл, який підходить тільки до визначеного антигена. Далі антитіло специфічно зв'язується з антигеном на поверхні патогену, подібно до ключа в замку. Антитіло може заблокувати активність антигена, наприклад, завадити вірусу проникнути в клітину або знешкодити токсин. Або ж спрацювати як мішень і позначити патоген для фагоцитів, які його поглинуть. Також можлива активація системи комплементу, яка допомагає знищити патоген. Т і Б-клітини пам'яті важливі для формування імунологічної пам'яті. Це здатність імунної системи швидко та ефективно реагувати на антигени, з якими вона вже зустрічалася. Тож у разі вторгнення вже відомого паразита імунна відповідь буде настільки швидкою, що хвороба і не встигне розвинутися або буде протікати в легшій формі. Як бачиш, твій імунітет є дуже потужною силою, тому дуже важливою є імунологічна толерантність, тобто відсутність імунної відповіді на певний антиген. Так, імунна система толерантна до антигенів власних клітин. Порушення імунологічної толерантності веде до серйозних наслідків. Наприклад, імунна система може атакувати власні клітини, що є причиною різних аутоімунних захворювань, або ж, навпаки, бути толерантною до чужорідних антигенів і не протистояти пухлинним клітинам і різним патогенам. Запам'ятай, імунітет – це здатність організму захищатися від чужорідних агентів. Розрізняють неспецифічний імунітет або ж вроджений і специфічний, набутий. Компонентами неспецифічного клітинного імунітету є фагоцити і ен ка-клітини. Неспецифічний гуморальний імунітет забезпечують хлоридна кислота у складі шлункового соку, лізоцим, інтерферони, система комплементу. Специфічний клітинний імунітет ґрунтується на роботі Т-лімфоцитів, а специфічний гуморальний імунітет забезпечують Б-лімфоцити. Імунна відповідь – це сукупність реакцій в організмі у відповідь на чужорідний антиген. Імунологічна пам'ять – це здатність імунної системи швидко та ефективно реагувати на антигени, з якими вона вже зустрічалася. Імунологічна толерантність – це відсутність імунної відповіді на певний антиген. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.